Основним видом спілкування у псів є саме гавкання. Собаки зазвичай гавкають тоді, коли бачать іншу собаку або невідомого, який, на думку пса, виглядає підозріло, вимагає, аби щось отримати, також захищає свою їжу. Але собаки гавкають не тільки тоді, коли бачать небезпеку. Гавкотом вони передають свою радість, намагаються привернути увагу власника. Гавкає тоді, коли знає, що його чекає приємна подія, наприклад, прогулянка. Власники псів повинні розуміти, що їх вихованець гавкає не просто так. Отже, давайте виробляти рефлекс на гавкіт, аби в майбутньому можна було керувати таким видом спілкування. В даному відео побачите шикарного пса, який ще не досконало працює, але при допомозі його я покажу, як перевірити, чи вироблений рефлекс у собак на команду «Голос». Отже, давайте дивитися. Любу команду, яка б вона не була, бажано подати її з якоюсь іншою командою, аби перевірити, чи собака знає дану команду. Якщо ви хочете протестувати свою собаку і знати, чи вона знає команду «Голос», я вам покажу, як поступово ускладнюючи, можна перевірити, чи дана собака знає команду «Голос», поєднуючи команду з іншими командами. Тільки так можна перевірити, чи собака знає дану команду. Сьогодні у нас буде підопічний різеншнауцер, якісна, доглянута собачка. Власники собаки і не тільки якісно годують, але й доглядають. З доглянутими собаками приємно займатися. Для всіх власників собак, якщо ви любите тварину, це любов заключається не в тому, щоб її <laughs> тіцькати, зажимати, а любов заключається в тому, аби собака ваша була доглянута, гарно виглядала. І з такою собакою приємно спілкуватися. Ну, дана собака ще вчиться. Якщо собака перед вами гавкає, коли ви кажете, ну добре гавкни, ще ж таке, це не означає, що собака знає голос. І навіть якщо ви їй кажете гавкнути, і вона гавкає в цьому положенні, вона просто у вас випрошує щось, чи іграшку, чи лакомство.
Голос. Гарний голос. Гарний. Хороший.
Ну, давайте попробуємо даній собаці дати команду. До мене. І що собака на команду голос гавкає? Молодець. А якщо ви кажете гавкни, і вона не гавкає, значить вона вже частково знає команду голос. Це найпростіше, що можна продемонструвати, коли собака сидить перед вами і подає голос. Таким шляхом вона у вас випрошує щось. Вона з вами вже спілкується. По даному лаю, лай спокійний.
Не вимагає, а просто випрошує. Спочатку перевірте отак, як я тільки що вам показав. Якщо вона вас гавкає на команду голоса, на інші репліки не гавкає, давайте ускладнимо далі. Собака повинна виконувати в будь-якому положенні. І для цього ми попробуємо собаці ускладнити. Подамо ми дану команду в положенні сидячому, лежачому і в стоячому. Спочатку перед нами. Голос. Молодець, голос. Поставимо собаку стояти. Молодець, стояти. І от попробуйте в стоячому положенні сказати, щоб вона гавкнула. Голос. Молодець, голос. Тепер візьмемо собаку стоячого положення положимо. Стояти. Стояти. Молодець, стояти. Тепер давайте собаку положимо в стояче положення, щоб вона гавкнула в лежачому положенні. Лежати. Молодець, лежати. Голос. Молодець, голос. От вона подала перед нами в стоячому. Гуляй. Вона виконала дану команду голос в трьох положеннях. Сидячому, лежачому, стоячому. Але перед нами. Попробуйте у своєї собаки попросити лапу. І коли вона дасть вам лапу, попросити її в цей момент гавкнути. Но лапу не віддавайте. Де лапа? Голос? Голос. Молодець, голос. Отак воно має бути. Лапа має бути в ваших руках, а вона має подати команду голос. Голос? Молодець. І не міняючи ніякого положення, і не забираючи лапу. Гуляй. Тепер зробимо так, щоб собака виконала дану команду біля ноги. Ускладнюємо собаці. Тобто вона має виконати знову в сидячому, лежачому, стоячому положенні біля ноги, не заходячи і не міняючи положення. Стану на камеру так, щоб ви бачили, що собака робить. Поруч. Поруч. От вона правильно сіла в напрямку, куди я дивлюся. Молодець, поруч. Тепер перевіримо, чи собака зараз виконає команду голос, не міняючи сидяче положення. Голос. Молодець, голос. Не поміняла, не розвернулася. Ложимо її. Лежати. Лягла собака. Кажемо, що вона гавкнула в лежачому положенні. Голос. Молодець, голос. От вона гавкнула в лежачому положенні, не міняючи положення і не завалюючись, і лишається в тому самому положенні. Молодець, лежати. Стояти. Молодець, стояти. Голос. Молодець, голос. Собака гавкає, простий лай. Молодець, стояти. І вона не повинна міняти положення. Молодець, стояти. Попробуємо ще більше ускладнити, перевіривши, чи вона знає дану команду вже на відділі. От собака у нас залишилася там, ми будемо її перевіряти. Спочатку в сидячому положенні. Голос. Молодець. Молодець, голос. Сидіти. От зараз ми її положимо, перевіримо в лежачому положенні. Молодець. Голос. Молодець. От собака лишилася в лежачому, рівно в лежачому положенні, але тепер давайте перевіримо, що вона лягла на бік і теж залаяла. Молодець. Голос. Молодець.
Ну і тепер залишилося і в стоячому положенні перевірити. Стоять. Стоять. Молодець. Голос. Молодець, голос. Молодець, голос. Стоять. Молодець, стоять. От собака виконала в різних положеннях і чекає слідуючої команди. Гуляй. Якщо ваша собака міняє положення, підбігає до вас і перед вами гавкає, вона команду голос не знає. Вона підходить до вас, випросити у вас щось, аби ви їй щось дали, чи почали з нею гратися. Якщо вона у вас так гавкає, тоді собака може у вас гавкати в різних положеннях, дисципліновано гавкати. Вона може, не підказуй, вона може і вас і порахувати, і помножити, і додати. Давайте тоді перевіримо. два помножити на один. Молодець. Давайте перевіримо, чи вона вміє додавати. два плюс два. Молодець. Ну що, перевіримо, чи вона може нас віднімати. сім відняти чотири. Молодець. Отже, якщо собака у вас вміє лаяти, вона може вас і порахувати, і додати, і помножити, і поділити. В таких випадках собака у вас стає більш ерудованішою, і з нею приємніше, коли вона з вами вже починає спілкуватися лаєм. І при допомозі лаю з вами спілкується. Це говорить про те, що собака з вами вже контактує. Ну не забувайте, що лай повинен бути спокійний, врівноважений, не агресивний лай, а лай спілкування. Отже, якщо ви хочете перевірити свою власну собаку, чи вона вміє лаяти, зробіть отаке тестування, яке я вам показав. Якщо ваша собака в різних положеннях, не міняючи положення, буде лаяти, тоді ваша собака дійсно знає команду голос. Якщо ж вона гавкає тільки перед вами, і незалежно, що ви їй скажете, гавкни, там, добре гавкни, а не команду тільки на голос, це говорить про те, що собака вас не знає даної команди. Але вона вже зрозуміла, що потрібно перед вами полаяти, і ви їй щось дасте. Або лакомство, або іграшку, або її випустите. Подача голосу в русі. Тобто, коли ви собаці кажете, щоб вона, аби вона йшла біля ноги, і в цей момент, коли вона виконує команду рядом, іде біля ноги, ви подаєте їй команду голос, аби вона, не зупиняючись, подала звук. Голос. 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 Молодець. Голос. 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 Молодець. Гуляй. Дана собака пробує подати звук, голос, але в той же час вона його невпевнено подає.
От. Вона його не впевнено ще подає в русі. Хоча пробує, бо розуміє дану команду, знає, що треба подати голос, але в русі їй складніше це подати. Якщо ваша собака у всіх положеннях подасть голос і на віддалі, і коли лапу ви тримаєте, в той же час в русі ваша собака дійсно знає команду голос. До нових зустрічей. Успіхів вам! Апорт. До мене. Молодець. Дай лапу. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Дай. Молодець, дай. Вам подобаються мої відеоролики? Якщо вам подобається інформація, яку я вам надаю, можете мене мотивувати, скинувши любу суму на мою карточку, яку ви зараз побачите на екрані. Я буду вам щиро вдячний за те, що ви мене мотивуєте сидіти у вихідні дні, надавати вам більше інформації для того, щоб ви розбиралися все-таки в дресировці, і ні я, ні хтось другий не зміг би вам навішати лапшу. Хочете отримати далі таку інформацію? Мотивуйте мене, і я вам буду щиро вдячний.
Hello? Hello? What the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. One, two, three.
Now, baby, oh baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Get out of here, Don't you come back no more. I don't want to see that face again. Come back no more. Don't you come back no more. Hit the road, Jack.